Доброго ранку, ми з України. Зараз 6 година, сонце тільки встає, і ми подорожуємо до козацького села Бірки. Ну, не просто до села, а ще й до бабусі Тетяни, яку ми повинні в цьому селі знайти і з нею провести бесіду, і знати, як вона там проживає, і все інше. Зараз ранок, он ще даже бачимо туман, сонце ще тільки встає. Зараз ми вже поближче до Великих Сорочинець доїжджаємо і доїжджаємо до Журавля. Це така криниця. От. Подивимося на журавля. Ну, лелека на українській мові. Ось так от така криниця. Так от тут можна відпочити. І далі прямуємо чи по горі, з гори спускаємося і до Сорочинець. Тут десь 1,5 кілометра до Сорочинець, Великих Сорочинець. З лівого боку тут проводиться Сорочинський ярмарок, а спереді нас зустрічають індики, ось такі красавці. Посвистимо їм. Отак от. І прямуємо далі через Сорочинці. А далі буде дуже тяжкий маршрут. Я навіть і не уявляв, що він буде такий тяжкий, тому що як такої вроді дорога є, а велосипедом їхати там неможливо. Тож щебенка і укатана у пісок. Тобто кожний камінчик велосипедні амортизатори отрабатують і все время гуцикає. І ще похожа дорога на пральну доску і на рубель. Так, це ми вже Романівку проїхали і за Грунівки знаходимося. І вже скоро буде і село Бірки, там вже осталось небагато їзди. Ну, вже дорога не така, як раніше, а тут уже на щось похоже, і асфальт є, і можна вже і швидкість підвищити. А там на цій дорозі раніше, так там швидкість тільки була 10 км, 13 км. Так, переїжджаємо міст і скоро буде село Бірки.
Дуже знамените козацьке село. Так, 16 км в час, проїхали 57 кілометрів. Тобто практично де-то шлях займає в один кінець 60 кілометрів приблизно. Це ми вже заїхали в село Бірки, от по вуличкам їдемо. Звісно, ми нічого не знаємо, куди їхати, що там. Це магазин. Ось так от. Далі от проїжджаємо. Це пам'ятник загиблим воїнам. От бабуся там на велику, ми зараз у неї спитаємо і поїдемо далі. Це клуб, сільський клуб ось такий гарний. Проїжджаємо далі, тому що у нас є завдання знайти дитячі яслі, коли вони ще були там в 63-х роках і раніше. Ось ці яслі виявилось. Ну, вони вже перелаштовані, і тут столова зараз знаходиться. Ну, сама будівля залишилась, і деякі постройки теж. Ось така будівля. А тут справа це клуб. Ось такі яслі були. Так, до клуба тут пройдемось, подивимося. А ці от берези дуже старі, і їх, мабуть, помнять ще із 60-х років. А ось такі у нас гарні, вродливі, привітні жінки тут проживають. І вони збирають лікарський каштан. Далі ми мандруємо, шукаємо бабусю Тетяну. Ну, поїхали трошки не туди, то що сказали, що в соснах її хата. Ну от сосни бачимо, хату не побачили. Там спросили далі і вже на правильному шляху будемо їхати. Оце зараз оце такий ліс, і через ліс проїжджаємо, і там на такому дивовижному місці знаходиться хата, де живе бабуся Тетяна.
Так, проїжджаємо. І така галявина, а на цій галявині от хата. Ми приїхали якраз, коли до неї в гості прийшли дочки Наталя і Галина.
Дать у Миргород, да?
Ну, ми взагалі-то до бабусі, а не до вас приїхали. Ми до бабусі Тані, знаменитої бабусі, яка навіть в Ютубі каналі, на канал Анатолій Миргород, теж буде, що отака знаменита бабуся тепер на весь світ буде знаменита, що живе вона.
Та на весь світ. Дайте ж хоч приапаратим цю бабусю. Ви
Нормально все.
ми ж у тому. Ми ж, вона ж не думала, що така фотосесія буде.
<laughs>
Я кажу, я.
Це вже бабуся не на бабусю похожа. А хто зна вже на кого?
Ну, а вам скільки зараз років? Ми прибули не просто так, ми до знаменитої прибули бабусі, яка проживає в Бірках.
86.
Вона вже старожил, їй вже 86 років, і вона тут вже.
У березні 86.
Да. Так що прибули. Ну і хочеться розпитати. Ви отут, ну, в цьому місці, оце ви родились, да?
Ні.
Ні?
Заміж вийшла я сюди.
А, заміж вийшли.
Заміж вийшла я.
А, в село Бірки.
Село Бірка. Ну, як вам сказати?
Жила вона у центр, ну туди до центру.
Да, ага.
Ставок наш отамочко раніше був, да.
А от там ставочок є, да? А.
Поки батько був, там було риби отак.
Тільки то треба йти, знаєте як?
Да.
Там зараз.
Отак, отак.
Ні, чого? Він і отак може.
Віціль не видно.
Він може піти отак.
Ну, віціль може ті прямо туди ж зайти.
Він отак піти, сфотографірує вашу хату.
Да, да. Да, це трошки наглядно.
Старий колодязь.
Да, старий, наглядно.
Угу. Уже почти поспіла вона. Ага.
Малина. Бери їжа. Бери рвітай. Ось лохина. Отам, оця лохина.
Де? А.
Лохина, тільки посадили в баби лохину.
Ага, оце, да.
Да, це лохина. Угу. Це квітки бабина.
Баби Тані.
Да.
А ми зараз і бджілку или трутня. Трутень, наверное.
А ти?
Трутень. А. О, красиво так.
А я вже.
Угу.
Ось за тим деревом ліс, поняв, що?
Угу, угу.
Отут за тим деревом ліс. І отуди ліс. Угу. І оту ж лісом дивись.
Що, слухай.
Кавун будете їсти? Он кавун, он кавун.
Буду. А.
Ми тільки розрізали. Пожалуйста. А що вам, його розрізати чи ви так будете?
Скипку, скипку.
Скибочку?
А.
Давайте і так. Зараз я вам одріжу скибочку. Кавуна, бо ми розрізали його ж не з'їси у вас.
Угу.
А знаєте, де він на нас оцей кавун був? У сітці висів отамечко на тому.
А ви в сітки ж його.
Коло квіток.
А.
Бо він же ж, якщо його ж опусте, одірветься ж.
Да.
Та воно тільки що Галька його зірвала.
Так ми його в сітку. Тільки що геть було все. Бо була дика ж свиня. Як вона побігла, батько ходив рибу, я тірів ставив отамечко на цьому, як воно називалося, ма?
Біля Заїчихи баби та річка Глиня, як
Та вона коло Глинянички була тільки.
вона називається?
То стара річка бувша, бувша.
Ну, на старій річці, да. І він там же ото піде і такі щуки носив, що, о, Боже мій, Боже, от такі, як ото щука, як ото ночве, да, як ото ночве він носив.
Як ночви.
Принесе було, так показує нам ту щуку. Тоді, значить, що? Іде ж він і бере цю свиню ж із собою.
Дику, дику.
Да. Поки вони ходили, в общем, у неї чуття таке було дужче, ніж у собаки.
Угу.
Вона наскільки чувствувала і нюх, і вообще ж вона це, як хтось отам він піде туди, з нею хтось у сосні, то вона вже щетину отак ставить і вже зна, що батько зна, що він тут не сам.
Угу.
Понятно?
Ти смотри.
Да, батько вже щось я одріжу ще вам кавуна. І вже зна.
Та хай їсть тільки хоче.
Та, тут його хай.
І коза була, саме я сина.
А як топилася вона, свиня у нас.
І топилася, ага,
Як вона топилася, чуть і батька не затягла. Чуть не затягла і у річку й батька серед зими.
у річку.
Угу.
Да.
Ну вона ж здорова, вона.
Отака,
Здорова, вона
М.
отака виросла.
отака свиня була.
М.
Вона вже ж здорова свиня була. А тоді з сільської ради лякала людей.
М.
Лякала людей. Щоб не випустити її, невозможно було. Вона вулична свиня, тільки домашня.
М.
А люди боялися.
Ну да, вона ж.
А люди ж її боялися, хто піде по гриби, або хто піде.
М.
А вона ще така прийде, та ще як захватить, вона не кусала нічого. А оце отак під жопу і підкидав.
М.
І підкидав. Вона не кусала людей. Не. І тоді пожалілися у сільську раду, і прийшлося її унічтожити. Ту свиню. То жалка дуже була вона нам, дуже була вона жалка. Ну, у нас безвиходне положення було.
Да.
Прожила дуже.
А це які роки були?
Які роки? Я училася, а коли я училася?
Та скільки, годів 30 вже як пройшло.
Та більше, года 40.
А може, да.
А, тоді десь 80-ті, да?
Года 40 пройшло.
Да.
Да.
Угу.
Да, от іменно тоді було, як Олімпіада була оце тоді воно було.
Угу. Ну, і я орієнтуюсь, то, що мені 45 років після служби, а я в 80-му, 78-80 я служив.
Ага. Да.
І якраз 45, оце воно 80-ті роки.
Да. Да, так що я вам хочу сказати, що <laughs>
Зайці були, зайці у нас у хаті жили.
да, зайці жили в хаті.
До це випусти дід далеко, біжить, побіг, побіг.
О, те.
Тільки Та біжить назад у хату.
Жить, а ви ж скажіть, як молоко він пив.
То, та пив вже давали ж йому молоко. То
Отак бутилка, соска на тій бутильці.
Ага.
І він оце отак бере передніми лапами, стає на задні ноги, передніми бере ту бутилку і сам п'є молоко. Оце отаке воно було таке інтересне нам. Таке.
Ну, дике зайченя, да?
Дикі, вже
Дике.
дике, малесеньке отака, а виріс отакий здоровий.
такі вже здорові повело. Здоровий, здоровий вже.
Ідуть охотники з лісу, без зайців.
Ага, да. Ага.
Дід гука, та й що, вбили? Ні. Ну, йдіть подивитись у мене.
Ха-ха-ха.
Він лежить на кроваті впоперек.
Ага. Поперек лежить, да.
Вони прийшли подивилися. Та й пішли.
Подивились і пішли.
Подивилися.
Да.
Які вони зайці.
А як сина виряжали, ми в армії, я виряжала. Та, мабуть, у 81-му годі ми його виряжали. Що коза дика прибігла.
Угу.
І якраз у двір.
Якраз у двір, саме ж тоді ж як, виряжали в армію, тоді гулі
Угу.
Людей багато.
були, І вона, ворота відкриті отак, і вона напроти воріт стала і стоїть.
І людей багато.
І людей повно в дворі.
Угу.
І людей повно в дворі. І що, закрили її в сарай. Закрили в сарай. Ну що, реве в сараї. Открили, випустили і побігла собі. Було й таке.
Та всього, всього.
Всього тут було все.
Ну, ви тут, як можна сказати, в лісі живете <laughs> теж.
Да.
З природи, з природою.
У ліс.
Все з природою.
У ліс. 55 років це я.
Недавно, коли це було, як свині до вас приходили? В тому году.
Та, в якому? А, це оці.
Ага. Дикі, дикі.
То, ага, торік.
Сидить отам на кроваті. Каже, чую, хур-хур-хур-хур-хур. Як оглянусь, а їх штук 10.
Цілий виводок.
І дикі свині, отут за яблунею, дикі свині, за тією яблунею.
Угу.
Мати каже, я як оглянулась, як глянула, умерла. Умерла, каже, давай же ж бігом-бігом тікать від їх. Ну, як же мати втече на двох ціпках? І ото таке, було й таке. Воно й до сих пор є, виходять багато, й цапи в цьому году виходили.
Ось недавно.
Да.
Отак сижу тут, отут. Іде одвідтиль десь роги такі, жовтий. Ще такого я не бачила.
Угу.
І пішов помаленьку туди. Лисиці, зайці, кози.
А лисиці вообще, ви, аби Галька вам пішла, вона б показала, що вони виробили нам цей год.
У піску повигрібали картошку. Шукали ж, видно, капустянку.
А, оцих жуків, ну, хробаків.
Капустянку, ні, капустянка. Да, капустянка, да.
Капустянки, вони люблять її.
Видно ж люблять. Капустянку точно вони шукали, не гробаки. Капустянку шукали. І повиривали, наскільки повиривали були вони картошку, що так, як наче хто вибрав. Отам на піску. Якось сюди трошки далі вже на чорнозем пішло. Не зайняли, не зайняли. А отам вигребли картошку повністю. Оце вона так живе тут.
<laughs> З природою.
Да, з природою живе.
А де ти дінешся? Треба жити.
Так до нас не хоче йти.
А ні.
До нас не хоче.
Ні.
Сидить от.
Не, ну тут хорошо, тут вон таке свіжий воздух.
Сидить. Да.
А весна як настане.
Тут перві зозулі, перві птиці, перві
Це вже подлітали. Не чуть же зозуль до Петра.
журавлі на луках, оце ж за цим деревом зразу лука.
І ластівок уже я не бачу.
Та може й нема.
Може, й подлітали.
Може й нема, бо я не бачу їх.
Ага.
От, тут така красота в неї. Каже, оце сижу, сижу, вона хвіть, каже, мені на плече птичка сіла.
А цей год, ви знаєте, і нема така дівчата сьогодні. А де мої сини ті, що нема? То це сижу, а вона ходить.
Да.
І ото таке.
Да. І з природою живе, живе з природою.
Природа жизнь.
Тут в першу очередь природа. Ось яблука сфотографірую, що стоять усі. На столі там, в общем, бабини харчі. Можеш сфотографувати, конфети вон.
Конфеты, да.
Да, фото.
Бабусі есть. А це ж ви привезли, да?
Да. <laughs> Ага, конфети, горіхи.
Угу. Де горіх?
Ну так, як у старих. Ну, що ти хочеш? У старих.
О.
Оце отак холодильник.
Современный холодильник.
Да. О, ікону зніми, підніми, піднімай, піднімай, ще, ще, ще піднімай.
Ага.
Во, ікона. Оце тут хатин, подушки тут у неї є. Це в хатині.
Угу. Класс. Вот это класс.
Ага.
Ух ты.
Ага. Оце подушки такі у неї. Сюди тепер веди отак от.
Бачу.
Ага. Тепер той цвіток у неї там такий.
Піаніно.
Піаніно є.
Класс.
Ага. Оце цвіток такий аж до потолка він почти що.
Фотографія. Вона відкриється, ага. Угу. Угу. Колоти такі. Ну, в общем, так як у старої людини.
Ну, да.
А що може бути? Так, як у старої людини. Було дуже. Є що спомнити і нам, і бабі, є що.
Родини у батька і матері великі.
Да, роди великі.
У матері шестеро,
Да.
А батька п'ять.
а у батька п'ятеро. Да.
А батька п'ятеро.
Було у нас там шовковиця на грядці, ми паслися.
На грядці тут. Да.
І осталася вона Тетянина. Тільки постоянчихи, батько і сестри. Вона 43-го.
А так Тетяна садила її, чи що?
Їх було 5 шовковиць на тому. І ото кожній дитині
Кожній дитині пошов.
Ага.
по шовковиці, да.
А, що Тетянина.
Їсти ж не було, сироти пооставалися.
А я й не знала. А я й не знала, що вона Тетянина осталась.
І ото, да.
Да.
Село в нас засноване, я вам скажу,
Ну, брат у мене все зна про село.
десь у кінці 14 століття.
А Бірки — це бір, да?
Да,
Бір.
Да.
Бірки, но Бірки, воно походжає від бору, но воно у нас козацьке село.
Брат знав все.
У нас дві було у Лубни ми давали по 500 шабель. Оце 1000 шабель у нас козаків було. У нас козацьке село було. І козакам, чого бір, видавали бирки на землю, як сини родилися. Поняли?
Поняв, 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 поняв.
І два тих оце було, що пізніше в нас же тут сосна. Раніше в нас не було. У нас тут були степи, болота, очерета, оце все на світі.
Ага. Ага.
І тут оце по очеретах, тут козаки ховалися. І, значить, корінні такі строїли вони на болотах і мітки ставили, куди переходить, де те все на світі, поняли?
Угу.
А як дівчина родилася, то не давали нічого. А як син родився, давали 10 десятин, мабуть, щось таке. Вони то. І ото Бірки, і бір. І воно так того Бірки виникло.
От бирки, от слова.
От Бирки, да. Ну, хто каже пізніше от Бирки, хто каже от бору. От то, що ж горби ж тут були, поняли, піски були. І тут було як віє, оце ж вітер, що той, то заносило даже, ну так як ото, знаєте, в пустинях такі тут були.
Та це хто зна, коли воно було, це.
То. Ну це було, ще ж воно було давно і давно, понімаєте?
Це ще не було
Ми не знаємо.
Це по розказах.
цього.
Наша подорож завершена. І на зворотньому шляху ось таку в лісі знайшли альтанку, де можна відпочити і перекусити. Ось так ось ми поїмо дерунів, ось таких сонячних. Місце дуже гарне. Само село Бірки – це старе козацьке поселення, яке ось збереглось до наших часів в такому стані. І там проживають чоловіки мужньої козацької статури і гарні, вродливі, привітні жінки. Село Бірки.